Ось такий у нас вибір орхідей. Тепер розумієте, чому в мене слини капають, коли я дивлюся орхідей, огляди орхідей, як дівчата наші в Україні показують. Вітаю всіх на моєму каналі, я забула привітатися. Це я прийшла в цей магазин, це у нас такий великий баумаркет, де багато чого всього, є і рослини для рослин. І зайшла подивитися, мені треба підібрати горщик чи якусь вазу, вже не знаю що. Останньому фаленопсису, той, що прийшов з останньої покупки, то якась міношка, що дуже багато в нього коріння. Ну, ось такі орхідейки у нас і є. Як і міні, як вони мультифлорні, міні, стандарти. Чесно кажучи, я ще не дуже в них розбираюся. Ні, ну мультифлорки, да, міні, це зрозуміло. Класика біла, стандарт, мабуть. Ось такі біленькі. До мене приїхали білі ще того тижня. З мусорки. Подруга мені прислала, я їй попросила. Оце ж вони отак от постоять, постоять. Тоді їх оцінять, теж постоять. Ніхто їх не бере, тоді їх викидають. І в неї там є така мусорка, недалеко від неї, де можна позбирати. А в мене такої <laughs> мусорки немає. А мені захотілося трошки побалуватися з реанімацією. Ну, хоча вона мені там прислала такі нормальні, що їх треба тільки пересадити, не особливо реанімувати не треба. Ой, ну чому камера не передає колір так, як треба? Отут така губа красива неонова, а вона тут, ну, на камеру зовсім не видно. Ось нічого така, яка розмальована. Такий в неї кантик. Сам рожевий, а краєчок біленький, цікавенька така, як штучна. А ось приємний такий колір. Ну, на камеру він не такий блідий, насправді він яскравіший. Якби вона була більш така до жовтого, пастельно-жовтого якогось, я б, може, й купила б її. Або он як отам воно на задньому плані бігонія помаранчева. Отаку б точно купила такого кольору. Обожнюю такі кольори. Приємненька. Або ось таку червону, <laughs> лаковану, як оцей антуріум. Таких я не бачила. Із такими товстими квітами, щоб була шкіряними. Ось приємний колір теж, тільки на камеру вона більш бліда. Прям така бліда-бліда, а ось камера показує її більш яскравішою.
Назв не бачила я в них. Дівчата в нас, як показують, вони з назвами є, а тут назв нема. Фаленопсис, гібрид і все. А дивіться, скільки місця між ними. Всього один стіл з орхідеями. Їх не дуже багато. Зараз я спробую відійти, щоб показали. І скільки місця між ними. <laughs> Дивіться, це не так, як в Україні, коли показують, що їх навіть важко витягти і взяти, одна одну затуляють. А тут простір скільки хочеш. Оце такі в селі в нашому вибір. Орхідеї. Так, це субстрат. Зараз вам ще щось покажу, що тут можна купити. Ой, забула, як оці звуться. Вилетіла з голови слова. А це тіланції. Як мені їх тут шкода, я коли оце дивлюся, їх понаклеювали такими сувенірчиками, декораціями. І вони тут сохнуть. Вон, лампочка величия, навіть лампочки позасовували. Їх особливо, мені здається, не дуже купляють, а потім оце все викидається. І ціни ж такі гарненькі на них. Раніше я тут купувала в роздріб, тут я теж в роздріб, зараз покажу. По 2-3 євро, по 2-3 євро, гривні хотіла сказати. А зараз 6-7, ну, а в такій ікебані, яку то вони наробили, ще дорожче. І ось є ті, що їдять шкідників. Теж бідні сохнуть, а їм вода потрібна. Ось кувшинки такі цікавинки лежать. Ну, не хочу, були в мене, один залишила, вони так розростаються, такі хто зна куди цеплять. Тут у яка красива кувшиночка розмальована. І я купувала, бо зовсім маленький, тепер і мій величкий такий, вже величенький зробився. Він який гарненький. Шкода дуже рослин. Особливо ті, що сохнуть і сохнуть. Так, а десь тут столик має бути. Ага, ось палета з оцінками. Ось такі у нас оцінки. Ух ти! Боже, яке листя шикарнюче. Воно таке об'ємне, волохате, рельєфне. Шкода, що в мене немає підвіконня такого, де б можна було його поставити. У нас взагалі, я казала, підвіконня по 10 сантиметрів, хто зна куди їх ставити, що це таке? Стрептокарпус. Ух ти. Я бачила у нас Єнакієві, з Дніпропетровщини, по-моєму. Чоловік і жінка такі приємні люди вирощують бегонії, і такі рослини, теж їх гібридів дуже багато. Цікаво, як вона квітла. Це ж відцвіла і тепер оцінка. А це ось такий міні-міні флораріум.
Теж ото понапихують рослини, їх особливо ніхто не купляє, так як і оці всякі такі композиції, за 20 євро мені теж не треба. А тоді це все викидається, як шкода. А це ось таким габітусом, що схоже на аденіум, тільки це не аденіум, це щось інше. Покажу вам ще наші палички з хімікатами. Ну, тут особливо теж купити нічого. Я купляю все на Амазоні онлайн. Коли там щось терміново треба, то можу купити. Вибір теж не дуже багатий. Вони часто питають, що ви тут купляєте. Ну, тут можна побачити на картинках, на зображеннях, від чого ці інсектициди або акарициди. Оцей мені подобається. То все, що намальовано, то можна брати. Ну, тут я особливо нічого не беру. Єдине, що можу оцей купити, Ліцитан Плюс мені подобається. Ліцитан АЦ. Або дуже гарний теж оцей Нім Біо. Нім – це таке масло, їх дуже багато різних фірм роблять ці препарати. Від шкідників і як основа масло нім. Або все, що для троянд. Ну, я ж кажу, що я купляю онлайн все. Цей ж ліцитан вже готовий, коли можна бризкати, то на один раз комусь мені. Що я зараз куплю? Я зараз куплю від равликів і слимаків, бо починаються дощі, а в мене майже закінчилось і треба постійно підсипати, щоб не поїли. Я беру завжди оцей в блакитній коробочці з блакитними гранулами. Мені більш всього він подобається. Оцей ліцитан теж, я не знаю, може взяти. Він такий, що не отруйний для бджіл. Бо я останній раз бризкала чимось з України, так дивлюся, що деякі бджілки померли. Мухи теж, ну то таке, мухам треба. А ось у нас, дивіться, ціла полиця Сираміс. Це теж фірма, і в них тут як і субстрат для орхідей, тут і кора, і самі ці шматочки, це глина така для орхідей, субстрат, і добрива, ну і багато чого всього іншого Сираміс.
І сам сираміс великі мішки. Не кажуть, у Франції його немає. А у нас ось чого-чого, а коли не прийди, а сираміс лежить завжди. Бери скільки хочеш. 7,5 літрів без одного цента 12 євро. Я не знаю, дорого чи ні. Я якось його вже давно не використовую, були якісь залишки, ще докидувала там цимбом. На початку якось так пробувала, купувала і субстрат, де була суміш кори і самих цих линійних шматочків, і сам сираміс, а тоді я не знаю чого. Бігонії які красиві. Оце дивлюся на оці кольори і думаю, якби ж орхідеї були такими красивими, кольоровими, пастельними, як оці. Купила б точно, навіть якщо вони і не мутанти. А ось яка орхідея класна, штучна. Ти ж цікавий такий колір, якби ж ти ж була в дійсності така жива, ти б таку живу купила. Це моя коліжанка на роботі. Ну, знає, що у мене є багато орхідей, і каже, з твоїм хобі, каже, дуже багато мороки. У мене, каже, є 3 орхідеї, і показує фото, стоїть на підвіконні 3, правда, в білому кольорі. І каже, ну, ти ж отакі штучні, і каже, саме, що вони потребують, це тільки пил з них знімати. Каже, я їх, каже, під краном помила і поставила, і все. А з твоїми, то як ти розказуєш, чи тепло, чи холодно, підживлювати там, чи не підживлювати. Ні, то, каже, занадто для мене багато. Зараз буду шукати горщик або що може замінити мені горщик для моєго фаленопсису. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам та побачення!